Продовжуємо з вами подорож по прекрасному і до вашої уваги пропонуємо вам гранований агат. Насамперед про агат можна говорити довго, тому що за походженням це вулканічність. Так, він вулканічного походження. Але незважаючи на те, що він вулканічного походження, він має в собі декілька халдеоцитів, які є з підвиду кварців. Так, дуже все поєднано, все повертається до кварцу. Ви бачите, що він гранований, як я вже сказала. І його історія, коли читають, коли читають люди, і коли я читала, я була в захваті, тому що є декілька варіантів його походження, є декілька варіантів те, звідки він родом, так би мовити. Тому що одні пишуть, що він був знайдений біля річки Сицилії, е- інші пишуть, що це око чорного орла, треті пишуть, що він саме був винайдений біля вулканів, тобто такого вулканічного походження. Але ж ми з вами можемо лише відштовхуватись від тієї історії і не можемо стовідсотково за неї відповідати. Тож, чорний агат гранований, довжина якого становить сорок чотири сантиметри. Тобто, ну, подовжувач таки сто відсотків нам потрібен буде. І розмір каміння у нас сягає одного сантиметру. Ви бачите, що камінь має таку олійну близькість, дехто називає її таким скляним блиском. Але мені не подобається слово «скляний блиск», тому що скло – це те, що не є натуральним. Так? А коли ми говоримо про олійний блиск, то ми бачимо, що каміння відшліфоване. Код товару триста дев'яносто один. І загальна довжина, наголошу ще раз, сорок чотири сантиметри. Застібка у нас карабінова, карабінчик. Подивіться. Зазвичай ми бачимо застібки-карабінчики такі великі, але цього разу вона делікатна і не, ніяким чином не відрізняється від самих наших камінчиків і не вводить нас в оману, так би мовити. Мені подобається те, що коли майстер виготовляв саме це намисто, то він дуже добре зробив так, що тут є вузлики, тому що завдяки цим вузликам наше каміння, наші мінерали і в композиції намиста не буде псуватися. Пропоную вам поміряти наше чудове намисто, аби Певним чином подивитися, який же ж він матиме вигляд, так, тому що це всім цікаво, я думаю. Тож пропоную вам вже глянути на це чудове, прекрасне намисто. Зверніть увагу на те, що воно дійсно тоненьке, не тоненьке, а дійсно маленьке і щільне, тому потрібно нам з вами по-справжньому подовжувач, який буде впорюватися з цією такою масивністю, тому що нам дуже важливо, щоб наша з вами шия і вилиці були більш витончені, так? Тому для цього потрібен подовжувач, який допоможе це зробити. І спеціальна ціна сьогодні це тисяча п'ятсот гривень на агат гранований, який має в собі надзвичайно велику історію. Але поки я тут вам теревенькала про історію, я побачила, що ціна становить на гранований агат, увага, всього тисячу дев'яносто дев'ять гривень. Тож за тисячу дев'яносто дев'ять гривень ви можете придбати собі гранований агат, довжина якого складає сорок чотири сантиметри. Розмір каміння до одного сантиметру або ж один сантиметр. І код товару триста дев'яносто один. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. А ще у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по ку ар коду, відсканувати і повністю переглянути всі ефіри, повністю переглянути всі наші записи, аби встигнути замовити собі все, що ви так давно хотіли. І, звичайно, що у нас є наш Інстаграм. Зараз ви бачите, це у нас YouTube канал, де ви можете зайти через посилання. І, звичайно, наступний буде наш ку ар код, це у нас Інстаграм, де ви також можете зайти через посилання та відсканувати і також писати нам у Директ і замовляти. А ми продовжуємо з вами далі, а поки що чудовий гранований агат, він вже вас зачекався, він продовжує вже м, таку традицію, тому що агат дуже затребуваний камінь, і на нього у нас надзвичайно дуже багато замовлень, але як його складно знайти і як складно зараз в такий час добувати саме таке намисто з агату або ж будь-якого мінералу, тому у нас обмежена кількість, і ми не знаємо, чи у нас буде ще така пропозиція саме на гранований агат наступного ефіру. Тож, поки ви замовляєте, ми продовжуємо далі. Повернемось через декілька секунд, не перемикайтесь.